Рожеве. З новими силами, в новому місці, з чудовою атмосферою. Ну, краса ж, ну краса. Це natapodcast. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, приєднуйся, підписуйся і став лайк. А ми починаємо. Сьогодні дуже цікава тема. Ви знаєте, коли я думала над тим, як же ж розпочати мій другий сезон, звичайно, я подумала про те, що давайте я додам трошечки освітлення, давайте я додам трошечки нового штативу, давайте я додам більше махання руками, тому що де ж наша експресія, де ж наша експресія. Але також в цей самий момент я думала про те, яку ж тему вибрати для того, щоб розпочати цей сезон. Тому тему, яку я обрала сьогодні, це тема порад. Які би поради я дала собі, двадцятирічній, від себе, тридцятирічної. Коли ця тема крутилася в мене в голові, звичайно, я думала про те, що стільки ж багато можу собі порадити, адже десять років – це дуже-дуже великий обсяг всього. Події, які трапились в моєму житті, досвід, який я отримала, люди, знайомства, зв'язки, робота і так далі, і так далі, і так далі. Все крутилося в мене в голові, і все я мала якось згрупувати в одне. Тому я виділила основні поради, які можуть допомогти вам також. Якщо вам двадцять років, ви не знаєте, що вам робити в цьому житті, ви не знаєте, як рухатися далі по житті, яку професію обирати, куди рухатися, що робити в цьому житті, як оце все згрупувати доросле життя докупи, влаштувати його так, щоб воно працювало на вас в кінці кінців, а не ви батрачили на нього. Тому давайте починати. Отже, порада номер один. Життя – незрозуміла штука, і це абсолютно нормально не знати в двадцять років, куди ти йдеш. Якщо би я спілкувалася з собою двадцятирічною, я би точно так сказала їй, тому що я пам'ятаю себе в двадцять років. Давайте візьмемо не двадцять років, давайте вісімнадцять, дев'ятнадцять, шістнадцять, неважливо. Коли починається новий етап, ви йдете в університет, або завершуєте університет, або коледж, змінюєте місце проживання, чи, не знаю, завершуєте якісь стосунки, чи розпочинаєте нові стосунки. І цей момент насправді є дуже переломним і дуже важливим. Не маючи достатньо досвіду в двадцять років, ви не знаєте, куди вам іти. Ви боїтеся зробити помилку, ви боїтеся піти не туди і звернути кудись не туди. Але це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально не знати, що ти хочеш від себе в свої двадцять років. Це лише початок. Ти йдеш кудись, не знаю куди, будеш робити що, не знаю що. А тому намагайся віднестись до цього більш просто. Багато людей не знають, куди їм іти і в тридцять років, і в сорок, і в п'ятдесят. Ви думаєте, я в свої тридцять років точно знаю, що я роблю? Так, звичайно, я визначилася більш-менш так в своєму житті, куди я йду, в мене все виходить, я пізнаю це життя далі-далі і набуваю досвіду, але, можливо, я в двадцять років би зробила інші кроки і, наприклад, би набагато раніше досягла би цього. Або навпаки, я пішла просто в абсолютно в іншу сторону, і в мене життя би склалось абсолютно іншим чином. Тому абсолютно нормально не знати, куди ти йдеш. Абсолютно нормально. І не переймайся на рахунок цього. В тебе обов'язково знайдуться відповіді на твої питання, які тебе турбують в твої двадцять років. Наступна порада, яку би я собі точно дала в свої двадцять років, це Припиніть витрачати впусту стільки грошей на всяку фігню. Одним словом, я згадую себе так, ви розумієте, чому в мене така посмішка? Я і справді витрачала гроші на всяку фігню. Ну, реально, давайте чесно. А, заколочки, шкарпеточки, різні декорчики, різні штучки, двісті п'ятдесят маєчок. Вони тобі не потрібні. Вони тобі просто не потрібні. Припини замовляти всяку хрень з Шейна або з Тему. Просто припини. Припини витрачати гроші на якусь фігню, яка тобі абсолютно не знадобиться. Насправді ви зараз мені скажете, ну це ж копійки, витратити на то, на то, на то. Малесенька дрібничка, але приємно. Я вас розчарую, окей? Малесенька дрібничка один, малесенька дрібничка два, три, п'ять, двадцять. І тут в тебе вже нема сто доларів, вже нема двісті доларів. Якщо так порахувати, задумайся, скільки грошей ти втратиш просто так. Я рекомендую в першу чергу зупинитися, тому що насправді тобі не знадобляться ці речі. Ти їх викинеш через пару місяців, рік, максимум, просто викинеш. Якщо чесно, в мене була ось така ж сама фігня. Я, до речі, і в двадцять витрачала гроші на фігню, і декілька років тому витрачала гроші на фігню. Зараз можу трошечки повитрачати. Але суть не в тому. Воно справді викинеться. А уявіть собі, скільки грошей ви витратили. Я дуже рекомендую краще витрати гроші на курси, які тобі можуть допомогти розвиватися, навіть якщо вони коштують дорожче, ніж би ти витратила би в тому Тему або Шейні. Витрати ці гроші туди. Витрати гроші на курси, витрати гроші на навчання, витрати гроші на відкрити копілочку свою, те, щоб поставити їх на біткоін, experience, витрати гроші на враження, на подорожі, на experience, який ти можеш отримати. Уяви собі, якщо ти витрачаєш гроші, наприклад, на якусь подорож, придумай бекпекером піти по Європі пошататися, ти можеш витратити невелику суму грошей, але здобути дуже крутий досвід, дуже круті враження, дуже круті знайомства. Можна подорожувати, абсолютно не витрачаючи велику кількість грошей. Витрати гроші на терапію, якщо в тебе є якісь травми, які не дають тобі рухатись, або якраз таке відчуття незрозумілості у своєму житті. Це десь там щось сидить. Краще витрати на терапію. Повір, декілька сеансів терапії, вони тобі будуть набагато цінніші, ніж пакуночок, який ти замовиш в інтернеті. Передивись ці фінансові питання. Ці всі дрібнички, вони просто втратять свою цінність, ти їх викинеш. Просто порахуй, порахуй, скільки ти грошей витрачаєш на всяку фігню. І, до речі, фігні я маю на увазі також каву щодня, круасанчики, десь там в кафешечку сходити. Можна обійтись без цього. Я не говорю про те, що тобі потрібно почати економити страшнюче. Ні, просто припини. Задумайся над тим, що тобі потрібно виховувати свою фінансову грамотність. Наступне те, що я би виділила, це припинити, припинити гнатися за чимось. Я знаю прекрасно, соціальні мережі змушують тебе бачити оце все, що у всіх дуже швидко заробляються гроші, живуть життя своєї мрії, в них так багато грошей, вони такі класні, вони і там, і то, і то, і то. Припини думати про те, що ти щось не встигнеш у своєму житті. Я би сказала це собі двадцятирічній, це сто відсотків, тому що в мене в той момент точно була думка, блін, мені так, ну, було заздрісно, напевно, так, те, що У моїх однолітків, у яких набагато краще положення, наприклад, фінансове, да? Вони можуть собі дозволити кожного сезону їздити відпочивати, або на море, або на гірськолижні курорти, кудись там в Париж злітати з друзями. Ну, просто так, просто так відпочити. У них крутий інстаграм, а я мала жити в гуртожитку, працювати і паралельно вчитися в двох університетах. Ну, тобто, типу, в мене було таке, що, блін, чому, чому? Можливо, я чомусь не заслужила нормальне життя? Можливо, якось щось змушує мене ось так. Нащо мені боротися? Теж хочу так само. Я вас трошечки розчарую з цим. Не всіх є класні багаті батьки, окей? Комусь треба попахати більше. Але дуже крутий бонус у вас є. У вас є час. У вас є час вивчитись, зрозуміти ринок, зробити свій бізнес, встигнути поподорожувати, заробити достатньо коштів для того, щоб дозволити собі абсолютно все. Це все абсолютно можливо. Не думай про те, що якщо в двадцять років в тебе щось не виходить, то в тебе не вийде в тридцять. За декілька років життя можна абсолютно кардинально змінити. Повір, якщо в тебе є отут от трошечки шурупіків, то все можливо. Головне усвідомити те, що ти це можеш зробити, і все нормально. А ще одна порада, яка буде входити в це, на рахунок того, щоб припинити слухати своїх батьків або дивитися на своїх родичів, або так далі. Я не маю на увазі припинити взагалі їх слухати, я маю на увазі припинити слухати їхні поради, які стосуються життя, яке було в них в їхні двадцять років. Коли їм було двадцять років, було зовсім інше виховання, були зовсім інші умови життя, були зовсім інші умови в загальному. Не було такого різноманіття. У них була одна функція – відвчитися в школі, потім відвчитися в університеті, потім піти на роботу і пахати тридцять років до пенсії, а потім пенсія і, типу, ну, життя удалось. І, напевно, через це багато вам скажуть, ти така літуча, ти не знаєш, що ти хочеш в цьому житті, я в твої двадцять років вже народила, бо там я в твої двадцять років вже на завод пішла працювати. Зараз зовсім інші умови життя. Зараз, навпаки, батьки мають вчитися від вас, як в цьому житті орієнтуватися, тому що воно настільки швидке, воно настільки перемінливе, ну, тут взагалі стабільності не існує. З одного боку, це не дуже добре, тому що чим старше ти стаєш, тим тобі хочеться більше цієї стабільності і так далі. Тобі хочеться, щоб залишалося максимально все на своїх місцях, тому що ти тоді відчуваєш спокій, гарантію того, що завтра буде. Але в нашому житті це зараз настільки перемінливе, що ви не можете сказати те, що у вас є можливість продумати ваше життя на двадцять-тридцять років вперед. Просто не можете цього зробити. Але ви можете підлаштуватися під нього, на одній хвилі бути з цим, зрозуміти те, що у вас є можливість змінювати своє життя так, як ви хочете, і зробити своє життя таким, що воно буде працювати на вас, а не ви будете працювати на нього. Тому, будь ласка, прислухайтеся, звичайно, до порад, але робіть свої висновки і розумійте те, що у вас є достатньо часу, щоб вибрати ваше життя і піти в тому напрямку, який буде вам комфортний, буде приносити вам те, що ви хочете, і зробить ваше життя таким, яким ви бачите його. Наступна порада, Така, напевно, я б дала цю пораду не тільки собі двадцятирічній. Припиніть думати про те, що люди зміняться, і вкладати свій час, свої інтереси, своє терпіння в них, думаючи те, що вони зміняться, життя зміниться, все зміниться. Ні і ні. Люди не змінюються. Давайте так. Люди можуть змінювати свої смаки, погляди, вподобання. Люди можуть змінювати відношення до якихось речей. Так. Люди можуть змінювати свої думки стосовно якихось подій, набуваючи відповідного досвіду за прожитий період свого життя. Але десь там, в глибині душі своєї, люди не змінюються. Характер ви не зможете змінити. Ви зможете змінити відношення до речей, але ви не зможете по-іншому переналаштувати характер людини. Тому якщо ви зараз знаходитеся в стосунках, щось не те, вони у вас рушаться, у вас нема згоди, ви не сходитеся, ще щось, незалежно від того, чи стосунки між вами як в парі, чи стосунки на роботі, атмосфера в колективі, чи ще щось. Змінюйте, не витрачайте час на це. Як би це не звучало, але повірте, з кожним роком, з кожним етапом, з кожним новим experience ом ви знаходите інші події, інших людей, кращі події і кращих людей. Все буде дуже класно, якщо ви не будете витрачати свою енергію, свій час, дорогоцінний час, на секундочку, на людей, які не хочуть заради вас змінюватись, не хочуть події бути такими, як ви хочете, щоб вони були. Значить, це не ваші події, значить, це не ваші люди. Припиніть на це витрачати час. Або припиніть витрачати на це час, або змиріться з цим. Чим старше ти стаєш, тим більше ти усвідомлюєш те, що тобі потрібно стикнутися з цією реальністю. Ти маєш сприймати людей, сприймати події такими, якими вони є. І тут або ти їх сприймаєш, або ти від них йдеш. Дуже просто. Не ускладнюй це. Наступна порада. Життя несправедливе. Давайте змиримося з цим. Життя таке, яке воно є. І воно несправедливе. І в цьому несправедливому житті тобі треба припинити грати жертву. Припини думати, що все налаштоване проти тебе, що у інших краще життя, ніж у тебе, що в тебе все ось так, ніби тобі, ніби тобі пороблено. Припини грати жертву. Ти знаєш, про що я кажу. Ти знаєш, що в тебе це є. У мене це було. Я завжди думала, що ой, життя несправедливе, я маю боротися, я маю оце от гнатися, я маю щось робити. Чому я маю це робити? Чому я маю це терпіти? Потім я усвідомила, що це не було зроблено навмисно. Це моє бачення цих речей робило мені таке погане життя. Я робила з себе жертву. І я хотіла, щоб мене жаліли. Але я усвідомила, що це абсолютно без... вообще безполезна фігня. Вообще, абсолютно безполезне. Користі ніякої не приносить. Абсолютно ні. Припини витрачати час на бути жертвою. Навпаки, як би важко це не звучало, тому що м- це мені, якщо чесно, було важко переробити, але я це переробила. Переналаштуй бути жертвою в робити щось. Тобто, якщо тобі щось не подобається, ти вважаєш, що твоє життя несправедливе, зроби щось на противагу, компенсуй, не страждай, а компенсуй це іншим відношенням. Якщо ти відчуваєш, що щось робиться не так, як би ти хотіла в своєму житті, тобі потрібно змінити відношення до цієї ситуації, тобі треба змінити думку про цю ситуацію. Тоді, повір, набагато легше буде крутитися і набагато краще ти зможеш сприймати абсолютно все, що відбувається в твоєму житті. Життя, воно несправедливе з усіх сторін. І не ти центр цього всього. Це не робиться для того, щоб тебе задавити. Просто так відбувається. І тобі потрібно або далі бути жертвою, або змінити своє відношення до речей. Повір, якщо ти зміниш його, то життя почне грати в твою сторону. Життя почне бути тобі другом, і будуть відбуватися в твоєму житті події, які будуть тобі на руку. Просто, просто візьми приклад, будь-який момент в твоєму житті, який ти вважаєш, що це несправедливо по відношенню до тебе. Просто подумай на рахунок того, що давай я краще зосереджусь на роботі, давай я краще не буду дивитися за своїми однолітками, за інстаграмами і так далі, що в них щось краще, а я ось така нещасна, в мене нічого не виходить. Я не знаю, як це відбувається, але це якось працює. Просто спробуй на будь-якій справі, будь-якій ситуації одну малесеньку зміну зроби, ти побачиш, наскільки життя почне отак комом змінюватися. І просто потрібно з чогось почати. Наступна порада стосується більше твого соціуму. Знайомся з новими людьми. Не закривайся всередині. Повір, якщо ти знайомишся з новими людьми, це дає тобі можливість, по-перше, здобути досвід спілкування, бути більш відкритим, бути більш піддатливим під різні ситуації, вміти спілкуватися з людьми – це дуже-дуже важлива навичка. Дивіться, давайте, давайте усвідомимо. Ми істоти соціальні, нам потрібне спілкування. Але нам потрібно вміти правильно спілкуватись. Ви думаєте, якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, ви зможете налагоджувати контакт? Ні, ні, абсолютно ні. Намагаєтеся познайомитися з кимось, зробіть для себе челендж. В сучасному світі існує дуже велика проблема. Люди занадто сильно перебувають всередині соціальних мереж. Через те, що ми занадто сильно зосереджені на, на соціальних мережах, всередині Інстаграму або Фейсбука, або хто там ще там де, да? Окей, Тіктоки і так далі, це робить велику проблему. Люди припиняють вміти спілкуватись. Чому це важливо? Як не крути, все рівно. Твоя робота майбутня, кар'єрний ріст, твої стосунки, твій розвиток, в принципі, все залежить від комунікації, від вміння спілкуватися з людьми, від вміння вести бізнес для того, щоб досягти нормального успіху, розвитку, встановити себе як людина, вирости. Спілкування в цьому відіграє дуже важливу роль. Якщо ви відчуваєте себе більш невпевнено на рахунок того, як правильно спілкуватися, з чого починати розмову, як я можу в свої двадцять з кимось почати спілкуватися, в смислі, припиніть думати, що це якась така, не знаю, надприродня можливість. Навпаки, дуже корисна навичка. Вміння правильно спілкуватися, вміння правильно не те, що маніпулювати, а більше вміння керувати процесом спілкування, вміння переконувати людей, налаштовувати людей позитивно стосовно вас. Ви думаєте, це не потрібно? Звичайно, це потрібно в цьому житті. Тому припиніть думати, що ви закриєтесь в себе в квартирі, в кімнаті і вам все буде ок. Ні. Ідіть, знайомтесь, робіть челенджі для себе. Якщо боїтеся знайомитися особисто з людьми, спілкуйтеся в інтернеті, десь розвивайте цю навичку. Якщо відчуваєте дискомфорт, бо не знаєте, що вам робити, як вам правильно спілкуватися, знаходити підходи, перечитайте відповідну літературу. Якщо ви будете знати спілкуватися, повірте, це покращить вам життя на сто відсотків. Це його не погіршить, це Мільярд відсотків, навіть не сто, мільярд. По-друге, ви зможете класно спілкуватися, знаходити однодумців. Це просто шикарно. Уявіть собі, як може змінитися ваше життя. А якщо ви познайомитеся з кимось, хто вам може ще й допомогти ваш бізнес налаштувати, або допомогти вам розвиватися, встановити себе, десь проявити себе, уявіть, наскільки це корисно. Повірте, ви дуже багато втрачаєте, якщо ви в свої двадцять не тренуєте ваші соціальні навички. Наступна порада, я би звернула більш увагу на себе. Я дуже рекомендую це робити, тому що це допомагає вам стати більш дисциплінованим. Якщо ви не знаєте, як дисциплінувати ваше життя, почніть з маленького. Я можу вам для прикладу порекомендувати: налаштуйте свою рутину ранкову, припиніть вставати в дванадцять годин дня. Якщо у вас вихідний, вам треба виспатись, вам не треба виспатись. Якщо ви втомлюєтесь, просто лягайте раніше. Я дуже рекомендую вам налаштувати хоча б вашу ранкову рутину. Для чого це потрібно? Коли ви починаєте з маленького, коли ви робите свою ранкову рутину стабільною, ваше життя ніби саме починає далі складатися докупи. По великому рахунку, ви починаєте вже день правильно, то у вас вже далі іде правильно весь день. Якось так виходить, що він сам підлаштовується під правильність. Ви впусту не просидите десь, вам захочеться щось робити, розвиватись, зайнятися якоюсь справою, попрацювати, повчитися, дізнатись новеньке, погуляти. Якщо ви налаштовуєте хоча б ранкову рутину, влаштовується весь день. У вас реально далі з'являються думки, що ж я буду робити далі? Структурується система, яка налаштовує вас далі думати про те, як буде ваш день проходити. Якщо не знаєте, з чого почати, перше, я вже говорила про це, припиніть прокидатися на двадцять п'ятий будильник, який у вас там дзвенить. Зробіть, будь ласка, собі теж вдячність. Ваш організм все рівно не засне, не відновиться за той період, коли перший будильник продзвонів і потім другий через п'ятнадцять хвилин продзвонить. Ви просто втрачаєте час. Абсолютно, ну, немає сенсу. Тому що те, що далі ви намагаєтесь доспати, ви, ви не доспите. Нащо постійно оце клацати, відкладати той будильник? Прокидайтеся по першому будильнику. Не дивлячись на тому, в якому ви зомбі стані, окей. Спочатку це буде важко, потім це буде набагато легше робити. Після цього ви йдете і випиваєте склянку теплої води. Зробіть це, як правило, просто, ну, ну вам шкода. Ну випийте ту склянку, набагато краще буде, організм запуститься. Далі, трошечки складніше, але я дуже рекомендую це робити. Мовчки, без музики, без всякої там, без зайвих думок, просто йдете на десять хвилин, не більше. десять хвилин на вулицю, десять хвилин на вулицю. Подихати свіжим повітрям. Вже доказано, що якщо ви виходите на вулицю, дихаєте свіжим повітрям, на ваші сітківки потрапляє сонячне проміння, починають вироблятися відповідні гормони, які стимулюють ваш організм прокинутися. Візьміть, погугліть, будете бачити. Просто візьміть, погуляйте десять хвилин. І просто от десять хвилин, це дуже мало. Це насправді дуже мало. Повертайтесь з прогулянки, ідете, п'єте свою каву, можете навіть не робити сніданки. Типу, комусь це реально не заходить снідати. Ну, я, я, я сама п'ю каву зранку, мені пофіг. Я не буду снідати, тому що я не хочу снідати, коли я прокину. Не, не можу я прокинутися і зразу впихнути в себе якусь їжу. Я п'ю каву, але я п'ю каву з користю. І ви теж пробуйте з користю. Ви п'єте каву, візьміть просто щоденник. Я вже говорила про це. Будь ласка, візьміть, заведіть собі щоденник і пишіть туди зранку всяку фігню. Абсолютно неважливо. Ваші думки.
Що хочете, ваші плани. Окремо, до речі, можете завести щоденник вдячності і щоденник, в якому ви пишете всяку фігню. Реально. Не дивлячись на те, що вам входить в вашу голову, просто беріть і пишіть, просто беріть і пишіть. Ви таким чином стимулюєте працювати ваш мозок з самого ранку. Повірте, після того, як ви почнете писати всяку фігню, потім ви почнете писати, а які би ви плани сьогодні хотіли зробити, бо це те, що буде приходити до вас в голову. Ви будете пити каву і будете думати, а спочатку я пишу оце, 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 мене це достало, я би це хотіла змінити, та-та-та. Ага, сьогодні я би хотіла зробити пам! Вже, вже будуть думки приходити, розумієте? Вже будуть плани приходити. Дуже прості поради, нема що робити, півгодини витрачаєте на цю всю красоту, все, день іде куди треба. Спробуйте зробити хоча б сім днів, зробіть для себе челендж, сім днів зробити ось так. Зміниться супер класно, зовсім по-іншому будете на речі дивитися. Наступна порада, яку би я сказала собі двадцятирічній, те, що я би навчилася говорити про те, що я хочу, про те, що я думаю, і про те, що мені не подобається. Я би от виховала в собі ось цю сміливість. Тому що якщо ви не говорите про ваші бажання, ваші переживання, ваші думки, які вас турбують, ви просто почнете негатив, який у вас накопичується, ви почнете цей негатив просто в собі тримати, і це буде виливатися далі в, в таке негативне відчуття того, що щось не те в цьому світі якось зі мною відбувається. Ось ось такі думки, розумієте? Перестаньте бути зручним для всіх. Зверніть на себе увагу. Подумайте про те, що у вас є своя думка. Ви можете висвітлювати своє бажання. Ви можете про це говорити, якщо вам щось не подобається. Ось подумай сама, логічно, ніхто не вміє читати твоїх думок. Якщо би всі люди вміли читати думки один одного, то всі би жили в гармонії, злагоді, і все було дуже прекрасно. Але ні, це не працює так, ніхто не буде твоїх думок читати, що тобі щось не подобається. Якщо в тебе є якісь в стосунках, тобі не до вподоби якась ситуація, тебе це їсть, тобі це неприємно, ти хочеш це змінити, говори про це. Ти в стосунках з людиною, яку ти сприймаєш повністю, і вона має тебе повністю сприймати, ви маєте доходити згоди. Якщо щось тебе не влаштовує, для того, щоб ці стосунки були комфортними, тобі потрібно говорити про те, що щось тебе не влаштовує, ти хочеш змінити, але ти хочеш змінити це на краще, щоб у вас було більше контакту, більше розуміння. Якщо у тебе друзі, щось якось, у вас якась нестиковочка виходить, і тобі це не подобається, говори про це. Але не говори це в такому плані, пред'являючи якусь претензію. Говори більше з метою досягнути взаєморозуміння. Але не бійся говорити про це. Це також впливає на роботу, на твій кар'єрний ріст. Якщо ти не будеш говорити про себе, заявляти про себе, говорити, що ти хочеш, чи ти хочеш підвищення, якщо ти не будеш впевнена в своїх силах говорити про це, хто скаже за тебе? Так і залишишся працювати на тій самій роботі десять років. Не бійся бути собою. Повір, це може відкрити дуже круті можливості і може налагодити багато якихось стосунків і вирішити якісь питання, які можуть турбувати вас обох. Але, наприклад, ви не ділитесь цим, І тому все починає рушитись. Чому? Тому що нема взаєморозуміння. Чому нема? Тому що не говорите. Наступне те, що я би порадила собі двадцятирічній, це, напевно, розуміння того, що щастя є для всіх достатньо. Всього є в житті достатньо. Не обов'язково заздрити і думати про те, що ти чогось не гідна. Щастя є достатньо. Багатства є достатньо, грошей є достатньо, стосунків є достатньо хороших. Якісного життя є достатньо. Намагайся більше радіти за людей щиро, бути щирою. Намагайся щиро переживати емоції. Не думай за те, що тобі щось не додали в своєму житті. Тобі всього двадцять, тебе все життя попереду. Припини думати про те, що тобі щось недостатньо. Радій за друзів щиро. Припини заздрити. Будь в цьому плані кращою. Щастя є достатньо для всіх. Це абсолютно нормально і дуже класно відчувати радість за інших людей. Радіти, що у когось є хороші стосунки, в тебе, наприклад, їх поки нема. Ну поки ж нема. Це абсолютно нормально. У кожного свій шлях. І якщо в тебе чогось зараз немає, це не означає, що його не буде взагалі. І остання порада, яку би я дала собі, оце така сильна порада, що я дуже хочу, щоб ви всі усвідомили те, що якщо тобі зараз двадцять і ти не знаєш, що тобі робити в своєму житті, не забувай одне єдине правило, це сто відсотків. Не бійся ризикувати, не бійся брати ризик, робити те, що ти ніколи не робила, іти туди, куди ти ніколи не йшла. Пробувати те, з чим ти ніколи не стикалась. Ризикуй, бери ризик, великий ризик. Я не говорю зараз, не знаю, стати наркобароном. Я маю на увазі те, що якщо в тебе є якісь можливості в твоєму житті, але ти боїшся, що щось піде не так, що ти обламаєшся, що в тебе, не знаю, буде невдача, буде якась проблема. Відкинь абсолютно ці всі сумніви і просто рухайся вперед. Тому що за великим ризиком іде великий успіх. Якщо люди ризикують, вони п'ють шампанське. Завжди так буває. Якщо розумно включити в голову і знати, куди ти йдеш, не боятися, вірити в себе, маючи на меті краще життя, розвиток, встановлення себе як особистості. Це те, що має бути в тебе. Не бійтеся ризикувати. Якщо б мені це сказали і реально би сказали, слухай, блін, ризикуй, повір, це того варте. Я би ризикувала. Тому що я знаю, що є зараз речі, які я би з задоволенням би зробила набагато раніше. І я знаю, що в цьому буде успіх. Я знаю, що життя зміниться на краще, тому що це правильний вибір, це те, куди мене веде моє життя. Але воно мені і раніше давали ось ці от натяки, ось ці малесенькі такі вкиди робило мені. Але я тоді в цей момент боялася. Чому? Бо я була не впевнена, я не знала, чи воно працює, чи взагалі воно вийде. Тому ризикуйте, не бійтесь це робити завжди. Включайте голову і йдіть вперед. Ну що, на цьому я завершую свій підкаст. Я дуже рада, що ви зі мною добули до кінця. Дякую, дякую, дякую. Я вас всіх дуже люблю і ціную. А хто мене слухає і не підписаний, будь ласка, підпишіться. І пам'ятайте, що ваше життя залежить від вас самих, тому не бійтеся робити кроки, вдосконалюйтесь і змінюйте своє життя на краще. Всім па-па-па-па. Дякую, що були зі мною.